Перший Адам і останній Адам. Обидва мають велике значення для нас. Біблія називає Адама першою людиною, а Ісуса Христа – останнім Адамом. Що це означає? Чому Ісуса так називають? Які схожості між Адамом та Ісусом дають підстави так називати Христа? У цьому відео все детально обговоримо. Обговоримо, чим схожі Адам та Ісус та як це стосується нас. А поки не забудьте, будь ласка, підписатись на наш канал, щоб не пропускати наші наступні відео, а також подаруйте нам вподобайку. Авансом. Біблія пов'язує дві абсолютно різні сцени для того, щоб пояснити, чому саме Бог став людиною. Одна сцена в прекрасному саду, де ми бачимо ідеальний зразок чоловіка, що споживає соковитий плід з живого дерева. Друга сцена на горі, настільки жахливій, що її навіть називають череп місце. Ми бачимо крах чоловіка, побитого і спотвореного від катувань, прибитого до мертвого дерева Христа, який задихається своїм останнім болісним подихом. Перша людина – це Адам, друга людина – останній Адам. В посланні до римлян говориться, що Адам був образом майбутнього, того, хто має прийти. Паралель між Адамом і Христом помітна в першому посланні до Коринтян, п'ятнадцятому розділі. Як бо в Адамі всі вмирають, так у Христі й оживуть. Справжність Христа як останнього Адама чітко прослідковується далі. Так і написано: перший чоловік Адам став душею живою, а останній Адам – духом животворним. Та не духовне перше, а тваринне, потім духовне. Перший чоловік із землі – земний, другий чоловік – з неба. Давайте детально зупинимось над тим, що об'єднує Адама та Ісуса. Надприродне начало. Біблія розповідає про те, що перша людина Адам була створена Богом за його образом і подобою з земного праху. Бог буквально вдихнув життя в ніздрі Адама, і він став живою душею. Бог створив Адама своїм словом, тобто він так захотів, сказав, і так сталося. У певний час, на шостий день тижня сотворіння. Адам був створений за образом Бога, а Христос є образом Бога невидимого. Це означає, що Ісус існував з Богом Отцем і Богом Святим Духом ще до створення Адама. Він втілився в людську подобу після зачаття Святим Духом і народження Дівою Марією. Довершений, непорочний, святий. Адам був створений досконалою людиною, наділеною всіма людськими здібностями. Він мав розуміння Бога, завдяки чому міг духовно спілкуватися з ним. Створений досконалим, непорочним і святим, Адам мав добрі стосунки з Богом, з дружиною, самим світом і світом природи, що його оточував. Останній Адам, Ісус Христос, також був досконалим. Мав стосунки з Богом, був непорочним та святим. Багато людей помилково називають Ісуса другим Адамом. Насправді в Біблії не зустрічається таке порівняння. Писання називає Христа другою людиною. З часів Адама на землі жило багато людей, але Ісус Христос був другою, абсолютно безгрішною людиною. Крім того, на відміну від першого Адама, Господь Ісус мав божественну природу і володів усіма якостями, функціями, привілеями, Початок людства. Адам дав початок усьому роду людському, а Ісус Христос є початком викупленого людства. Оскільки Христос помер одного разу, у майбутньому нам уже не буде потрібен жодний інший Адам. Отже, Він – останній Адам. Той, що дає життя. Перший Адам дав життя усім наступним поколінням. Останній Адам, Ісус Христос, несе життя і світло всім людям. Він дає вічне життя тим, хто приймає Його і вірить в Його ім'я, а також наділяє їх владою бути Божими дітьми. Два правителі. Пам'ятаєте, як Бог дав Адамові, як представнику всього людства, владу над усім створінням? Після того, як Ісус Христос воскрес із мертвих, Він сів праворуч Бога, і йому була дана влада над усім, і все було підкорене під його ноги, пише апостол Павло у першому посланні до Коринтян. Перший Адам мав обмежену владу, а останній Адам – Господь всього. Глибокий сон подарував прекрасну наречену. Другий розділ буття розповідає нам про те, що Бог занурив Адама в глибокий сон, під час якого створив з його ребра йому наречену. Наречена з'явилась завдяки рані на тілі Адама. Після того, як останній Адам Ісус Христос помер на хресті, занурившись у смертний сон за все людство, його тіло було пронизане списом. Своєю смертю він заплатив за гріх свого людства. Люди, які каються у своїх гріхах і вірять йому, поєднуються з Христом і мають з ним такий самий міцний зв'язок, як наречений і наречена. Таким чином, рана на тілі другого Адама також стала причиною появи нареченої, істинної церкви, славної нареченої, яка не має плями чи пороку, чи чогось подібного, свята і непорочна. Пишеться в посланні до Ефесян п'ятому розділі, двадцять сьомому вірші. Павло каже в посланні до римлян п'ятому розділі, що існує лише дві людини з точки зору Божого суду. Бог вимагає досконалості, але ми, люди, маючи гріховну натуру, не здатні виконати ці вимоги. Іншими словами, ми ніколи б не могли врятувати себе самі. В Едемському саду Адамові заборонили куштувати плід з дерева пізнання добра і зла, але він не послухався. І саме тому, що він не послухався, мусив померти. Тобто смерть не була природною долею Адама і не була задумана Богом при його створенні. Це було покарання за те, що він ослухався свого Творця. Те, що Христос є останнім Адамом, робить зрозумілою природу його рятівної роботи на хресті, котра полягала в певному послуху своєму Отцю. Послух Христа полягав не тільки в тому, щоб не куштувати заборонений плід в саду. Послух Христа полягав у стражданні та смерті на хресті. Христос мав прийняти людську подобу і померти фізично. В посланні до Филип'ян другому розділі восьмому вірші говориться: «Він понизив себе, ставши слухняним аж до смерті, смерті хресної». Щоб стати останнім Адамом, Ісус мав зробити те, в чому зазнав поразки Адам – проявити обов'язковий послух в саду і обов'язково прожити безгрішне досконале життя.
Обидва ці завдання Ісус виконав. В цьому полягає його активний послух. Він взяв на себе смерть, котру заслуговуємо ми, і тепер смерть втратила своє жало щодо нас, втратила свою силу щодо нас. Наша вічна доля залежить від того, до якого з цих двох Адамів ми приєднаємось – до першого чи до останнього. Як бо всі в Адамі вмирають, так в Христі всі оживуть. Чи відкинули ми за вірою непослух старого першого Адама і чи прийняли ми прощення гріхів, яке стало можливим у новому Адамі, Ісусі Христі? Зараз, коли ми на порозі святкування Пасхи, Воскресіння Христового, давайте ще раз і ще раз подумаємо, до якого Адама ми хотіли б приєднатися. Не забудьте, будь ласка, підписатись на наш канал і поставити вашу вподобайку. В коментарях, будь ласка, напишіть свої враження від цього відео, а також хочемо висловити велику-велику щиру подяку всім, хто підтримує нас на Патреоні та одноразовими донатами. Якщо ви хочете приєднатися і благословити наш проект фінансово, всі реквізити є в описі до цього відео.